Шановний глядач, у цьому відео ми будемо намагатися відповісти на дуже популярне питання, яке стосується людей, які починають свою діяльність або вже зареєструвалися як фізичні особи-підприємці. Тому що чомусь вважається, що реєстрація для господарської діяльності у якості фізичної особи-підприємця – це найбільш зручний спосіб зареєструватися, але завжди є свої питання. Для того, щоб відповісти на питання, кому слід реєструватися фізичною особою підприємцем другої групи, але я хочу сказати, що друга група – це група оподаткування. Цих систем оподаткування досить багато. Друга група відноситься до спрощеної системи оподаткування, і там теж є свої певні нюанси. І от ми зараз приклад приведемо, хто може реєструватися саме як фізична особа-підприємець та обирати групу оподаткування другу. Для того, щоб кваліфіковано відповісти на це запитання, я запросив до студії Олю Степанівну, вона фахівець у галузі бухгалтерського обліку, податкової звітності і допоможе нам з цим питанням розібратись, а я буду задавати якісь питання незручні, щоб їй було важче відповідати, а вам цікавіше дивитися. Тож скажіть, хто може бути ФОПом другої групи?
Фізичні особи, які збираються, наприклад, отримувати дохід більше 1 118 000 в рік, максимально в 2023 році це 5 мільйонів 518 тисяч 900 гривень, якщо точно.
А максимально скільки ми можемо? А що, а по 24-му року?
А по 2024 році там вже буде більше, наскільки я пам'ятаю, зараз скажу.
А там, ага.
Там 5 мільйонів 587 тисяч, ой, 921 тисяча 400.
А 5 мільйонів 921.
Да. Майже 6 мільйонів вже.
Тобто, якщо ви почекаєте до 1 січня, <laughs> у вас буде можливість заробити легально на другій групі майже 6 мільйонів гривень. А скажіть, будь ласка, це чистими чи це загальний дохід?
Так, так. Це загальний дохід, це всі кошти, хоч готівкові, хоч безготівкові, які ви отримуєте від своєї діяльності.
Ну, мені здається, що оце питання загальної суми, воно важливо для тих бізнесів, де низька маржинальність. Тобто, чим більша сума дозволена в роботі, ну, наприклад, якщо якісь популярні товари, там якісь, наприклад, корма для тварин, да, так, ну, так собі я собі так уявляю, і там це конкурентний ринок, там може бути невелика маржа, то для того, щоб більше заробити, там треба продати більше обсягу товарів, і тому там може дохід 6 мільйонів, але якщо націнка, наприклад, 5%, то ця цифра вже не така яскрава.
А чистий може бути.
Тому треба у цьому випадку так можна міркувати. Скажіть, а які види господарської діяльності можуть надаватися ринку, якщо ти ФОП друга група?
Там не так уже й багато заборонених видів діяльності. В основному, якщо так брати грубо узагальнено, це ти не маєш права займатися там продажем чи виробленням Все, що пов'язано з дорогоцінними металами, да, камінням, це фінансове посередництво, не маєш права займатися, це не можеш відкривати, наприклад, агентство по нерухомості на цій групі, тому що послуги агентства по нерухомості це лише від третьої групи починає.
Металом і камінням, да? А чого це не можу? А, тобто вони сплачують там від суми якийсь відсоток і ще податки додатково.
Так, це вже так.
А скажіть, будь ласка, якщо я, наприклад, маю розпорядженні адміністративну будівлю, там 2000 квадратних метрів, я можу на другій групі її здавати?
Ні, там є обмеження для фізичної особи підприємця. Ти можеш здавати лише 900 квадратів, нежилої 900, а жилої 400.
90 чи 900? А, 900.
Це і то тільки фізичним осібам або таким же спрощенцям, як ти сам.
Ага.
Якщо ти здаєш юрособам, то це тільки третя група.
Скажіть, я можу на другій групі, наприклад, відкрити кафе, там, алкоголь, табак, бензин?
Алкоголь, табак на другій групі ні. Це вже підакцизні товари, це бензин <laughs> також це підакцизний товар.
А бензин?
Цього вже не можна на спрощеній системі. Але кафе, наприклад, з пивом, там, сідром, з слабоалкогольними можна.
А ви маєте на увазі, що є слабоалкогольні, тоді на другій групі можна.
Так, можна.
Але ми продаємо тільки фізичним особам.
Тільки фізичним особам.
Тобто якомусь магазину ми не можемо продати.
Оптовою торгівлею з підакцизними ми не маємо права займатися.
А от тобі ще один мінус.
Акцизними не може він.
Ціми не можна, да?
Да.
Ну, нюансів досить багато.
Да, досить багато. Але тут є плюс, ти ще можеш уже собі наймати людей. До 10 чоловік ти вже можеш мати найманих працівників.
Але ж знову, якщо наймані працівники, це буде нові пригоди, там свої перелік документів, своя звітність.
Це вже кадровий облік, це вже вчасна виплата зарплати в 2 місяці і так далі.
Це важче і складніше. А скажіть, будь ласка, ну давайте так ми спростимо трохи.
2 рази в місяць.
Наприклад, людина друга група, найманих немає працівників. Яка звітність подається? Щомісячно, щоквартально, щорічно? Які крайні сроки сплати, які штрафні санкції, що тут можна сказати?
Ну, якщо друга група і не купує, наприклад, товар у інших підприємців, то це тільки річна звітність. Якщо ж купує товар чи послуги під таких же ж підприємців, як і сам, то він ще повинен кожного квартала подати звіт 4ДФ додатки, де вказати ці виплати, які він іншим підприємцям надавав.
Добавочка, щоб не так легко вам було розказувати, ПРРО.
І обов'язково мати ПРРО, якщо в нього готівкові розрахунки, чи навіть картами, це вже зобов'язує його.
Я вибачаюсь, я хочу пояснити глядачу, що у нас з якого? З 1 жовтня чи?
З 1 жовтня вже штрафи для всіх.
Штрафи роблять, все працює.
Так, тому обов'язково.
Я поясню, якщо у вас є продаж товару і цей продаж підлягає обліку через реєстрацію розрахункових операцій, там чи через класичний касовий апарат, чи через програмне забезпечення, і ви не встановите це ПРРО, не будете використовувати, то це досить важко приховати, тому що всі ці програмні продукти, вони реєструються податкові, і коли ви будете подавати звітність, або щодо діяльності з вами буде хтось подавати звітність, це все випливе, І штрафи там страшні. Страшні штрафи. Я, наскільки пам'ятаю, 200% чи ні? Чи більше?
Та ні.
А які зараз штрафи, скажіть, будь ласка?
Якщо це не підакцизні товари звичайні, то з 1 жовтня там 25% перший раз від вартості товару.
На секундочку, у вас маржа 4%, вам 25% штрафа прилетело.
Так.
І що, якщо операція по РРО не пройшла, податкова це побачила, а там може пройти не одна операція, не пройти, а там може за 3 дні не пройти.
Угу.
І тоді ці такі 25 будуть, що працюватимете, ну, треба бути уважним.
Так, обов'язково.
Скажіть, будь ласка, що б ви порадили нашим глядачам, якщо вони планують займатися фізичною, як фізичної особи підприємці?
Обов'язково врахувати всі витрати, пов'язані з цим, і по заробітній платі найманих, якщо в них є наймані, і щодо подачі звітності, і щодо всіх правил. Але найкраще, я завжди кажу, займатися тим, що в тебе найкраще виходить. Облік доручити фахівцям, мати бухгалтера або звертатись до нашої компанії, і ми з задоволенням допоможемо.
Так. Майте, я зараз скажу, майте бухгалтер. Значить, дивіться, бухгалтер 30 тисяч на місяць, це небагато.
Так.
Потім податки з 30 тисяч, скільки там, 18 ПДФО, да, 22 ЄСВ, 1,5 військовий збір.
Так.
Це ще приблизно 15 тисяч, це 45 видатки. Потім робоче місце треба людині зробити. Це комп'ютер, програмне забезпечення. Вона ще не буде ходити на роботу, бо їй далеко, або повітряна тривога. Ну, нічого, хай буде, це ж бухгалтер, треба. Тобто ваші витрати, а потім вона заболіє, треба за це платити, а потім вона може ще і невчасно звіт подати, помилку зробити, а потім ви про це узнаєте, коли вона вже звільниться. От, що ще можна сказати про бухгалтера, якого ви наймете за 30 тисяч? Значить, потім ви прийдете на це робоче місце подивитись, а вона веде ще 6 компаній. Ну, саме, розумієте, буде не дуже приємно. Тому, коли ви вибираєте, яким чином вести облік своєї господарської діяльності, ви маєте зважити, що це облік і звітність, яка має подаватись, перше, вона має робитись кваліфіковано, і це повинно мати відповідну платню. Зрозуміло, що якщо ви звернетесь до бухгалтерської компанії, або ж до фахівця такого, як Оля Степанівна, або ж до Олі Степанівни, ви дійсно отримаєте бажаний результат. До того ж, якщо ви обслуговуєтесь на підставі договору, де прописана матеріальна відповідальність бухгалтерської компанії, це дійсно гарантує, що якість роботи буде контролюватись, адже це є майже головним, напевно, завданням бухгалтерської компанії. Не тільки надавати послугу, а гарантувати якість та своєчасність сплати податків, ведення обліку, таке інше. Бажаємо вам гарного дня, звертайтесь, телефони на нашому каналі.